Радий бачити. Дякую.
Прекрасно, як у вас?
Все супер. Дозвольте мені представити пані Пепі і пані Свєта. Максим Миколаївич. Вітаємо. Hello. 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 Максим Миколаївич, голова профільного заходу.
Доброго дня, шановні колеги. Ми почали нашу зустріч з такого ланцюга підтримки прав людини, які здійснюють паралельно парламенти всіх світів, а також Європейська мережа національних інституцій з прав людини. Я також дуже хочу подякувати вам за таку можливість сьогодні зустрітися. І попри те, що Київ ще не відноситься до безпечних місць, я хочу подякувати, відмітити вашу особливу сміливість, що ви сьогодні знаходитесь тут, в Україні, в Києві, а також те, що ви приїхали сюди з дуже благородною місією обговорити питання захисту прав людини. Також я хочу відмітити, що парламент був і залишається тим органом, який налаштований на максимальне сприяння усім міжнародним інституціям з однією метою припинення цієї війни, настанню миру і захисту прав громадян України. І над цим завданням працює на не тільки всі державні інституції в Україні, президент як гарант прав людини, уряд, парламент, а і в першу чергу працюють якраз національні мережі інституцій з прав людини. Тому я хочу подякувати в першу чергу нашому уповноваженому Верховної Ради пану Дмитру Лубінцю за те, що була така ініціатива зустрічі з вами. І я переконаний, що під час цієї зустрічі ми обговоримо дуже багато питань, які турбують і парламент, і уповноваженого, і всю інституцію, всю мережу інституцій по захисту прав людини. Я думаю, що сьогодні ви мали можливість на власні очі переконатися в тому, що Росія під час цієї війни порушила найбазовіше з прав людини – це право на життя українців. І, знаєте, мені здається, що світ за останні сторіччя не бачив такої рівня жорстокості і повного порушення усіх правил звичаїв ведення війни, міжнародного гуманітарного права і просто прав людини. Обстріл мирних людей, зґвалтування, викрадення, Використання мирних людей як заручників і виставлення кордонів з них перед військами Російської Федерації, напади на медичний персонал і гуманітарні місії. Це далеко не повний перелік того, що вчинено в Україні. Я б навіть більше сказав, я є юр-юристом за освітою. Я не знаю такого воєнного злочину, який сьогодні ще не був вчинений росіянами в Україні. Але усі ці вчинені злочини, вони мають одну назву – це геноцид українського народу. За даними Служби безпеки України, дев'яносто п'ять відсотків ракет, якими обстрілювалася Україна, вони потрапляли в мирні об'єкти, об'єкти не військового призначення. І тільки п'ять відсотків були випущені по, по військовим об'єктам. Велика кількість людей мирних загинуло. вісім мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами, а ще більше шести мільйонів вони знаходять прихисток за межами України. Зруйновані українські сім'ї, зруйновані нормальні відносини між людьми. Дуже багато громадян України, і з них двісті сорок тисяч дітей, попри їхню волю, були вивезені примусово з території України і утримуються сьогодні на території Російської Федерації. Тому я особисто і парламент України, ми вітаємо усіх заходів, які докладають, які робляться міжнародними інституціями захисту прав людини задля притягнення Російської Федерації до відповідальності за цей великий злочин проти українського народу. І тому ми сьогодні в Україні, крім нашої спільної перемоги, крім відбудови України, очікуємо ще одного дуже важливого процесу. Це кримінального процесу над Росією як міжнародним злочинцем, як державою-терористом, а також відшкодування після обвинувального вироку суду нею усіх збитків, які були заподіяні Україні. Єдине, чого ми вимагаємо – справедливого розслідування і справедливого вироку. А також ми просимо усі інституції не забувати одну просту істину, що агресором є Росія, жертвою є Україна. І тому я ще раз хочу від імені парламенту подякувати вам і запевнити, що ми, як парламент, готові на повну співпрацю з усіма міжнародними інституціями, особливо з інституціями по захисту прав людини, задля того, щоб ця мрія втілилася в життя.